Давно пора, знаете, вот мне кажется, особенно вот этой британской всей, вот сколько я их всех ненавижу и презираю, вот иезуитская страна с иезуитским, знаете, с иезуитскими властями всегда.
Сегодня ночью бойцы восемьсот десятой бригады пересекли границу Российской Федерации и Украины и вышли на территорию противника.
Враг не Россия. Поэтому я и говорил, что мы сейчас с Трампом ситуативные партнеры. А для него главный враг, то самое Вашингтонское болото, засело в Европе.
В Москву поеду. Рот открою, как вы СВОшникам не обеспечили.
Тим паче, що допоки ви всі живете твіттером та постами Трампа в Москві, таке несеться, таке несеться. На болотах прямо під носом Путіна запрацювали європейські санкції. Боженька, видно, подумав, що формальності замало, і наклав свої небесні санкції, спаливши до біса науковий інститут, що перебував якраз під санкціями Європейського Союзу та Швейцарії. Його дах та стіни обрушились, а від самої будівлі майже нічого не залишилося. Тут одразу хочеться паралель провести із російською армією. Інститут точної механіки та обчислювальної техніки розробляв захисні сім-карти та робив обладнання для радарів на військових кораблях. Технології дуже активно, як і завжди, використовувала як російська армія, так і в цілому оборонна промисловість. От би так згоріла уся Москва, правда? Але на тому проблеми для недорогих росіян не закінчуються. Найцікавіші новини, найгостріші факти, які завжди ми отримуємо чомусь від російської пропаганди. А вона масово прям почала відправляти Збройні сили України в ще один наступ. Росіяни забили тривогу. Ось один із таких постів, де кажуть про те, що Збройні сили України готуються до прориву на територію Російської Федерації і навіть кажуть, вказують точніше, на Брянську область. Мовляв, ми знову перейдемо кордон і знову захопимо їхні якісь території. Цікаво, що це геть не б'ється, не співставляється ніяк з офіційною риторикою воєнного злочинця Путіна. В нього геть інша інформація, суцільно інша.
В його реальності вдача йому посміхнулась і прям повалив успіх на нього, як сніжна лавина, бо все в нього виходить, і скрізь він виграє. Трамп ніжно обіймає російського медведика, обіцяє кисельні ріки та молочні береги. А на фронті суцільна гойда, він не знає про те, що готується в Брянській області. Виявляється, що вчора російська армія навіть сама пішла першою у наступ і зайшла на територію України. Правда, наскільки я знаю, супутники їх не помітили, військові наші не побачили, цивільне населення, на щастя, залишилося в безпеці. Але ж Путіну рапортують, доповідають, іскандерами клянуться. Папір і Путін, звісно ж, не можуть, друзі, брехати. Це я, власне, до чого цей приклад вам наводжу. Не все те перемога, що нам намагається нав'язати ворог.
Продолжается. Какие вести поступают с фронтов сейчас?
Ну, ну, вы знаете, военные корреспонденты, ваши коллеги, люди чрезвычайно информированные, мужественные, ну, прямо скажем, героически выполняют свою, свою миссию, свою, исполняют свой долг и гражданский, и профессиональный, объективно информируют общественность России, да и всего мира о том, что происходит на линии боевого соприкосновения. Ну вот самая последняя информация, которую вот мне доложили буквально час назад. Сегодня ночью бойцы восемьсот десятой бригады пересекли границу Российской Федерации и Украины и вышли на территорию противника.
Владимир Владимирович, атака, беспи...
И по всей линии боевого соприкосновения наши войска наступают.
атака беспилотников в Краснодарском крае.
Та а ніхто не хоче запитати, чуєш, ти там минулого разу говорив про котел в Курській області, він розсмоктався чи чим все завершилось? Ви уявляєте собі, наскільки з нього ліплять дурника свої ж начальники, Генштаб і не тільки. Я вже мовчу про розвідку, може, її відспівали? Одним словом, друзі, зрозумійте мене правильно, але зараз для мене, як для журналіста, золота ера. От правда, зараз як ніколи я відчуваю вирішальну мить. І я проти Соловйова. Україна проти Росії, їхні фейки проти нашої правди. Росія думає, що Трамп в них вже в кишені, що Вашингтон на гачку, і замість того, аби робити із Канади п'ятдесят перший штат, вони вже бачать, як Америка стає російською губернією. І саме тут їх і чекає провал, тож нам і треба продовжувати нашу роботу. Виявляється, каже Соловйов, що Трамп сикло. Трамп злякався навіть не російської ядерки, а просто орешника, над яким сміявся увесь світ. І саме тому він відповз назад. А Де відповз? Де саме? Що саме відбулося? Що він зробив? Наїхав на Зеленського? Пф, супер. І він підняв президенту Зеленському рейтинги. Припинились удари по Росії? No. Ба більше, росіяни ось вже самі добу обсмоктують і розповсюджують інформацію, ай-яй-яй, укри десь будуть наступати. Тож, перш ніж відкорковувати шампанське для святкування, краще пересвідчитись, щоб вас потім на цю пляшечку і не посадили.
Оцениваем все происходящее, очевидно, с позиции интересов нашей страны, что правильно. Но Трамп так не оценивает. Что интересно, да, в том, что говорит Трамп. Первое. Он стал получать объективную картину по затраченным деньгам, по эффективности их применения. Второе. Он, кстати, очевидно, очень серьезно отнесся к «Орешнику» и получил объективную информацию о том, какой разрушительной силой обладает эта система. Именно поэтому фраза, которую он сказал, что русские просто не хотят разрушить города на сто процентов, связана с тем, что Трампу доложили, что такое «Орешник». Мало этого, он совершенно по-другому оценивает реальный военный потенциал России, как военно-промышленный, так и армейский, чем э, команда Байдена. Почему? А он назначил для сбора информации как людей совершенно других, которые уже занимаются сбором и анализом информации, так и подключил иные источники, которые у него есть. И очевидно, что беседы, которые были с Владимиром Владимировичем до беседы Трампа, предоставили достаточно большой объем информации. Дмитрий очень глубокую мысль сказал. Что такое современная Европа? Он сказал, современная Европа, если угодно, это такой корабль спасения для всей антитрамповской оппозиции. Куда, как вчера нам, позавчера рассказывал Дмитрий, перекачиваются в том числе и деньги, возможности. Но Трамп это понимает. Вспомните, как еще во время, сразу после первого срока Трампа, в Европу был высажен, если угодно, республиканский десант, который занялся тем, что прививал в Европе подспудную правую мысль, такую трампистскую, которая медленно-медленно вызревала.
Да.
Да, они потом разругались с Трампом, совершенно верно, с Беннетом они потом разругались, но идеологически эта основа готовилась.
Тогда этим Стивен Беннон занимался.
Сейчас для Трампа главная проблема не Россия. Враг не Россия. Поэтому я и говорил, что мы сейчас с Трампом ситуативные партнеры. А для него главный враг, то самое Вашингтонское болото, засело в Европе. Для него они враги, поэтому он с ними так беседует. А Зеленский, не народ Украины, а Зеленский и его клика — это клиенты, которые на самом деле порождение Его личных врагов. При этом, ну, мы же помним, что после покушения у Трампа ясное ощущение, что Господь его взял за раненое ухо и поставил изменить мир к лучшему. Но он же знает, что за этими покушениями стояли люди, имеющие прямое отношение к Украине, к демократам. И он же потребовал, чтобы было проведено расследование, и он получил всю ту информацию, которую от него скрывали.
Як ви розумієте, в світі два божества бути не може. Не може бути Путін і Трамп. Хтось має згинути. Тож оце протистояння ми з вами найближчим часом і побачимо. Але знаєте, в чому найголовніше слабке місце будь-яких розмов, які зараз піднімають, чи то Трамп, чи то там підтявкують із Росії про рейтинги Зеленського? Рейтинги не мають жодного значення. Жоднісінького. Бо жоден український військовий, доброволець, волонтер, ніхто із нас не пішов на фронт за президента. Президент – це не Україна, а Україна – це не президент. двадцять четвертого лютого ніхто не розумів і не знав до останнього, а чи лишилась у Києві центральна влада. Це жодним чином не повпливало на те, що ніхто, не чекаючи ніякої команди, просто пішов захищати свій дім. Все, крапка. Росіяни міряють нас собою. Це в них Путін, це Росія. А Росія – це Путін. Не буде Путіна, не буде Росії, всім хана. Тож, хитаючи владу одного нашого президента чи політика, варто пам'ятати, що наступний для Росії може бути, ну, щонайменше, ще гірше.
Зеленского и многих представителей киевского режима в целом оставляет желать лучшего. И зачастую представители украинского режима, особенно в последние месяцы, позволяют себе высказывания в адрес глав других государств совершенно непозволительные вещи. Конечно, для многих глав государств, в отношении которых совершаются такие высказывания, это абсолютно недопустимо и неприемлемо. То, что рейтинг Зеленского падает, это абсолютно очевидная тенденция, и вряд ли с этим можно спорить. По цифрам не хотели бы влезать в какие-то дискуссии. Ну, наверное, вот все, что можно сказать.
До речі, поки росіяни буквально сквіртують та оргазмують від заяв американців, від заяв про рейтинги Зеленського, думаючи, що ну нарешті вже через три роки повномасштабної війни СВО піде за планом. Тим часом європейський вулик, який і сам нажаханий Дональдом Трампом, щось готується учудіть проти росіян. Макрон та Стармер наступного тижня летять до Доні, наче нібито готуються показати план введення іноземних військ, тобто миротворців, на територію України. Тільки вони не будуть розміщені на лінії зіткнення, а десь будуть розташовані по українським містам і довкола стратегічних об'єктів.
Ідея проста – не допустити більше ніколи відновлення бойових дій і можливості для нападу росіян. Тож я б повернулася ще разочок до слів держсекретаря Марко Рубіо, які чомусь в Росії ніхто не сприймає всерйозно і пропускає повз вуха. На поступки підуть обидві сторони.
Это мерзость, которая собралась во Франции, да, они, я так понимаю, там готовятся активно с нами воевать. Очень хорошо. Очень хорошо. Давно пора, знаете, вот мне кажется, особенно вот этой британской всей, вот сколько я их всех ненавижу и презираю, вот иезуитская страна с иезуитским, знаете, с иезуитскими властями всегда, многовековой наш враг и противник, и дай бог, что мы наконец-то, может быть, вот сейчас сделаем такую им прививку, чтобы на столетия они забыли лезть к нам, лезть к нам в наши дела. Вот как...
Как Владимир, Владимир Владимирович все время же призывал с ними расправиться, говоря, они нам еще за Павла не ответили.
Да, да, я, я тоже... Они ответят, они нам еще и за Распутина ответят, они за всех распи...
Великий был человек.
они нам за всех должны ответить, понимаете? Потому что вот, вот настолько негодяйская страна, настолько вот иезуитские власти постоянно, и до сих пор даже в Абхазию они сейчас вмешиваются, понимаете?
Владимир Владимирович, великий был человек.
Уже и в Абхазии им до этого делается, вот своими, своими этими агентурами. Я вам скажу честно, те, кто будут, так сказать, я, я считаю, те, кто будут замешаны в работе, так сказать, на английскую, их расстреливать надо всех здесь, тут пресекать надо всех жестко.
Але, знаєте, на фоні всієї цієї риторики і всього того, що несеться у теплесеньких московських студіях, особисто я волію не відриватися від ситуації на фронті, бо це найголовніше. Знаєте, ми з вами пережили такі емоційні гойдалки, коли втрачали населені пункти, втрачали свої території і про це вже забули. Зараз на фронті нічого такого загрозливого для нас не відбувається. Але якісь слова, якісь заяви, якісь брифінги нас знищують подеколи потужніше, аніж російські ракети. Як так, я не розумію. Тим паче, що ситуація для росіян не покращується. Ба більше, я б навіть так обережно сказала, що чим далі, тим гірше. Допоки росіяни отак через Путіна йдуть у неіснуючі штурми, заходячи на територію України, по-справжньому русські мальчики гинуть в себе вдома. Днями ми вам показували просто фантастичну історію про таких номінантів на премію Дарвіна. Русські пішли у наступ на Курській об... у Курській області. Колона під червоними прапорами, ну так, щоб, знаєте, еге-ге, було видно навіть із космоса, намагалися звільнити їхні території. Але щось пішло не за планом, і їх тотально спалили, розбили, все, колони немає. Притому самі ж пропагандисти сміються із воєначальників. Мовляв, це той, що оберіг, як можна відправляти когось під красними знаменами. Такими темпами, друзі, мені щось здається, що друга армія світу, оці бідолашні русскоговорящі хлопчики, може таки не дожити до параду перемоги.
Знаете, что сто пятьдесят пятую бригаду э, наших морпехов, любимую президентскую, как ее называют, бросили в атаку на э, поселок Никольский. Э, не буду крутить целиком это видео, тяжелое оно очень. На поселок Никольский в Курской области. Как это произошло? Ну, я привожу это видео не как оперативное, а именно как информативное для анализа. Бригаде вручили Красное Знамя Победы и бросили, так сказать, вперед на, как говорится, на позиции противника, на минные поля и под тучи дронов. Бригада, вот колонна была разгромлена. Ну, что сказать на, на это, понимаете, вот э, поразительно психология наших генералов, которые вот отдавали приказы на такое, на такое вот действие, они, видимо, считают, что Знамя Победы красное — это что-то вроде чудотворного образа развернул и, так сказать, иди вперед. И ничего с тобой не будет. Вот. А на самом деле получился, получился вот такой вот позор. Еще раз, через три года войны, фактически повторяя первые, вот вы помните эти первые страшные случаи, когда наши колонны громили в самом начале вот этой военной операции, этой кампании, ну, на дорогах еще, так сказать, лесистых дорогах Киевщины. Вот э, поразительно, да, вот, вот этот маразм, да. Нет, чтобы подавить там ПВО э, в тылу Курского плацдарма, то есть в глубине Курского плацдарма и на Сумщине, чтобы заминировать дороги, помните, систему залпового огня, выставить там минные заграждения, чтобы противник двигаться по дорогам не мог. Нет, вперед, в лоб. Еще с этим вот таким фетишизмом. Вот тебе красное знамя. И иди без всякой подготовки. Вы бы еще хоругви бы вытащили ополчение Минина и Пожарского тысяча шестьсот двенадцатого года. Или там знамена наши на Бородино, еще переодели бы, наверное, морпехов в, как говорится, в мундиры наших пехотинцев и барабаны им дали с кремневыми, понимаете, оружиями вперед. Вот за такие вещи ярче всего рисует то, что происходит через три года войны, в каком состоянии находится наша военная система.
Та, знаєте, я б не стала відкидати всі вище перегади, перелічені варіанти. Здається, що якщо наступи продовжиться, то щось подібне ми обов'язково побачимо. Але я б я не стала все списувати винятково і тільки на воєначальників, бо інтелектуальний рівень, підготовка – це ж ще дуже важливо, а що там всередині самого СВОшника. Так от, що ви знаєте про російські скрепи та цінності? На паблік вони, звісно, всі тотально православні та за єдину Русь. А на ділі? На ділі, ну, в сенсі ми знаємо, звісно, які. Ось, наприклад, історія танкіста, який показує, який, власне, воює та, проти нас, як возить із собою фігурку японської аніме-героїні. Японську, що еротично стоїть на колінах.
Вона нібито приносить йому удачу. Скажіть хтось йому, будь ласка, поясніть, що, наприклад, Японія – це партнер України. Ну, типу, наші військові ж не возять із собою мішки картоплі з Білорусі. Він має возити, як скрепний росіянин, із собою Машу і Медведя, Чебурашку. Ось які мають бути в них сексуальні вподобання. Але, з іншого боку, які вподобання, такі і перемоги.
Любители компьютерных игр и японских мультиков аниме.
Это, можно сказать, приносит нам удачу. Зовут ее Асуна. Она ко мне пришла из «Мастеров меча онлайн». <laughs> Подарили мне ее, как бы. А именно откуда сам персонаж? Из аниме «Мастера меча онлайн». Довольно популярное аниме.
Расцветали яблони и груши.
І якщо ви раптом в шоці, то зараз ваш шок буде в шоці ще більше. Завершувати ми будемо фантастичну історію, і вона же стане анонсом на наступні тижні. Пам'ятаєте, минулого року якраз по закінченню зими в Російській Федерації розпочалися паводки. І вони такі були в шокі і не готові. Це стосувалося Орська і не тільки. Ну і, звісно, дуже багато помешкань просто змило великою водою. Чому я кажу анонс? Та тому що зима закінчується. І це все, не сумнівайтесь, обов'язково повториться. Ну, а допоки така собі Арчиха із Орська розповідає, як же на фоні всього і війни, і паводка кинули СВОшника, на якого, як і водиться в Росії, всім наплювати. Він двічі лишився без помешкання і виплат. В перший раз внаслідок паводків, а другий через абсолютну байдужість влади і суспільства.
Здравствуйте. Сегодня восемнадцатое февраля двадцать двадцать пятый год. В городе Орске Оренбургской области СВОшника оставили без дома. Преамбула. В апреле месяце двадцать четвёртого года случилось ЧП в городе Орске, затопило дом. Его одна треть дома признана под снос. Выдано свидетельство на покупку нового жилья. Минстрой выплату сегодня отказался проводить. Риэлтору сказал, что денег не будет. Сертификат на покупку дома аннулирован его.
Вопрос к Минстрою. Господа Минстрой Оренбургской области, вы когда сертификат выдавали СВОшнику, утопленному в городе Орск, выезжали три раза со мной вместе на все акты выездных проверок на дом из прокуратуры Ленинского района. Вы о чем думали? Ладно, он согласился на тридцать три квадратных метра из сорока двух своих. Потерял семь метров. Нет, не семь. девять выплате. Так вы еще и эти выплаты умудрились у него отжать. Вы э, людского гнева не боитесь? В прокуратуру. В Москву поеду. Рот открою, как вы СВОшникам не обеспечили грамма питьевой воды при ЧС. Мы выживали сами.
Я вже бачу, як її, звісно ж, ні, не приймають, як її просто скручують і б'ють ногами. Ви уявляєте, на Росії є люди, які вірять, що вони можуть кудись поїхати, відкрити рот і ще й домогтися справедливості. Але з іншого боку, давайте ж побажаємо їй успіху. Я дуже хочу подивитися на те, як все буде складатися, як потім буде горлопанити Соловйов про те, як вона дискредитує російську владу. І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф і найголовніше, обов'язково не забудьте задонатити в підтримку наших аеророзвідників. Посилання на цей збір, як завжди, в описі до нашого випуску. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!